На годиннику одинадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. триста шістдесят п'ять цілей знешкодила наша П П О цієї ночі, про це повідомили в повітряних силах. Українські військові приземлили усі шість крилатих ракет «Калібр», які запустили росіяни, збили двісті одинадцять дронів, сто сорок вісім локаційно втрачені. Зазначається, що окрім безпілотників та «Калібрів», ворог застосував дві аеробалістичні ракети «Кинджал». Основний напрямок удару – Старокостянтинів на Хмельниччині. Одна людина загинула і ще одинадцять постраждали через російські обстріли на Донеччині за добу. Жертвою агресора став цивільний у Костянтинівці. Окупанти скинули на місто авіабомбу. У Білозерському поранена дитина. Загалом під ворожим вогнем опинилося дванадцять населених пунктів області. Руйнувань зазнали шістдесят чотири цивільних об'єкти, майже половина з них – житлові будинки. Російські війська знову атакували Херсон. Гатили із тимчасово окупованого лівобережжя. Під ударом опинилися Дніпровський район міста. Унаслідок обстрілу пошкоджений заклад дошкільної освіти. Дронами та ракетами вночі росіяни масово атакували Київщину. У Фастівському районі пошкоджений будинок та поранений чоловік. Від госпіталізації він відмовився. Також пошкоджена оселя у Бориспільському районі. У Білоцерківському зачепило приміщення шиномонтажу та п'ять автомобілів. До двадцяти одного зросла кількість загиблих унаслідок ракетної атаки на Дніпро двадцять четвертого червня. Про це повідомили в обласній адміністрації. У лікарнях міста досі залишається понад сто постраждалих, серед них діти. Усім потерпілим надали необхідну медичну допомогу. Деякі пацієнти потребують поетапного тривалого лікування та наступних відновлювальних операцій. Загалом через ракетний удар у місті постраждали понад триста людей.
У нашу лікарні надійшло дуже багато пацієнтів, то було масове надходження одночасне впродовж короткого часу. Загалом із пораненнями було шістнадцять хворих. Більшість із них отримали амбулаторну допомогу, четверо з них було у важкому стані і вони були шпиталізовані. То мінно-вибухові поранення, вони осколкові, не безпосередньо уламки від зброї, а уламки від, ну, там, понівечених будівель або, можливо, скла. Загалом основна травма – то акубаротравма, поранення м'яких тканин і однієї з дитини перелом кісток.
Ми надали допомогу найбільшому кількості, найбільшій кількості постраждалих в місті. Ми прийняли сто двадцять три пацієнта, з них потребували шпиталізації шістдесят чотири. В реанімації знаходиться наразі дванадцять тяжко хворих, тяжко поранених, дуже багато поранених, невеликими, але бага-, ну, великою кількістю ран. Це поранення склом. І пацієнти, які поранені від виб-, від самого вибуха, найбільше ми такі стикаємося поранення, це коли бійців привозять поранених з поля бою.
Посилити санкції проти Росії закликав європейських партнерів президент Володимир Зеленський. Під час виступу у Європейській раді він наголосив, що необхідно ухвалити вісімнадцятий пакет обмежень, головною метою якого стали б енергетичні доходи Росії. Президент наполягає, що потрібно знизити ціну на російську нафту до тридцяти доларів за барель.
Russia's military ambitions grow when its oil revenues are high.
Військові амбіції Росії зростають, коли її нафтові доходи високі.
Over time, we have seen how strongly some European countries still depend on Russian oil.
З часом ми побачили, наскільки деякі європейські країни досі залежать від російської нафти. Ми це розуміємо і діємо обережно, як того вимагає наше підприємство з Є С.
And we really, we understand this and we act carefully as our
Але, на жаль, ми не завжди відчуваємо таке ж розуміння у відповідь, коли йдеться про потреби України.
Європейська рада на вчорашньому засіданні таки не змогла одноголосно ухвалити заяву на підтримку України. Документ погодили двадцять шість із двадцяти семи країн-членів Є С. Як пишуть ЗМІ, спільне комюніке не підписала Угорщина. Європейські лідери заявили про підтримку подальших переговорів з Україною щодо вступу, однак відкриття першого переговорного кластеру планують обговорити на наступному саміті, який відбудеться восени. Лідери Є С виступили за продовження усіх санкцій проти Росії, але домовитися про новий пакет обмежень вісімнадцятий не змогли. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Київ виконав свою частину роботи для початку переговорів по вступу до Європейського Союзу, і тепер черга за Є С. Урсула фон дер Ляєн запевнила у рішучій підтримці України у військовому, політичному та євроінтеграційному напрямках.
Under relentless fire, Ukraine is passing reform after reform.
Під безперервними обстрілами Україна ухвалює реформу за реформою.
It's impressive.
Це вражає, і саме тому Єврокомісія підтримує відкриття першого кластеру переговорів.
And this is why the Commission defends the opening of the first cluster of negotiation.
Україна виконала свою частину, тепер наша черга.
Ukraine has delivered.
Адже процес вступу базується на заслугах, а Україна заслуговує на те, щоб рухатися вперед.
Now we must too. Because the accession process is based
Міст державного значення обвалився у селі Жденієво, що на Закарпатті. Без автомобільного сполучення залишилося вісім сіл Мукачівщини. На місці облаштовують тимчасову переправу, а комісія проводить обстеження, адже тільки в травні фахівці проводили візуальну діагностику і ознак руйнування не побачили. На місці працюють і правоохоронці, які також встановлюють причину обвалу та відповідальних за руйнування.
Де дефекти закралися, чому він впав, причину, я думаю, встановить слідство, встановлять експерти, тому що візуально дефектів тих не було видно. Огородили місце. Сьогодні вже направлений туди і транспорт, і зараз споруджується така тимчасова переправа поряд з цим мостом.
Це відсипання йде кам'яними матеріалами е, самого проїзду, який забезпечить пропуск легковагового транспорту, який забезпечить при потребі пропуск пішохідного транспорту і при необхідності забезпечить пропуск е, е, транспорту ургентного, тобто М Ч С або швидка допомога. При потребі, якщо доставка там хлібу, продуктів, можна використовувати.
У Франківську влаштували освітній воркшоп для ветеранів та ветеранок, щоб розвивати адаптивні види спорту. Кожен може обрати для себе цікавий і зручний. Багато хто з ветеранів до війни ніколи не грав у волейбол чи футбол, та після поранень спорт – важливий елемент реабілітації, визнають ветерани. Тож із задоволенням приєднуються до команд.
Постріляти з олімпійського лука, зіграти в бочу чи баскетбол на кріслах колісних, а головне – провести час в колі однодумців. У Франківську влаштували освітній воркшоп для ветеранів та ветеранок. Під час декількох годин лектори розповідали про адаптивні види спорту, а після кожен міг спробувати себе у них на практиці. Баскетбол на кріслах колісних – один із найпопулярніших видів адаптивного спорту у світі. Тепер до нього долучаються й франківські ветерани. Для Романа це перше знайомство зі спортивною грою після поранення на фронті.
Зараз буду звідси з, трошки з далекої відстані, попробую закинути м'яч. Трошки не, до, трошки не вийшло.
До війська чоловік доєднався у дві тисячі двадцять третьому та вже за рік на Донеччині отримав важке поранення, внаслідок чого він залишився без обох ніг. Шлях реабілітації та відновлення, каже Роман, був тривалим, адже тільки нещодавно йому вдалося освоїти протези, на яких він уже впевнено рухається та навіть активно займається спортом.
Ноги відірвало практично зразу під час поранення. Було влучання F P V-дрона ворожого, пряме влучання в мене. Так що я сам тренер з вільної боротьби і ну, я спортом завжди займався, мені це дуже подобається. І зараз ну, шукаю для себе можливість, щоб теж адаптуватись, ну, до якогось виду спорту, щоб займатися. Фізично, ну, трошки воно відрізняється, тому що там ти бігаєш ногами, тут ти їздиш, тут більше навантаження на руки йде, ти все руками треба цей. Але тут саме головне, напевно, не те, а якраз емоційна складова, то що то, ну, ти можеш все рівно і грати, можеш приймати участь у змаганнях.
Спробували ветерани і їзду на хендбайках – спеціальних триколісних велосипедах, що керуються руками. Це один із видів адаптивного спорту для людей з ампутаціями або травмами ніг, який дає можливість відчути свободу руху знову.
Я зразу з п'ятої стартую. Так, це просто реально. Ми були на ралі тільки. А можна і закласти. Так ну а що там їхати по сторонам дивитися? Тут потрібно драйву! Тобто повітря, все виїхати, так, так покататися, і тут різні крупні, нормальні, це вже постійні протези, ми на них піднімалися у гори.
Ветеран Олександр Кошовий приїхав з Чернівців. Після поранення, каже, доводилося вчити все заново. Втім, аби швидше відновитися, важливо бути залученим у повноцінне життя наповну і не відчувати обмежень.
Слово, нам потрібно е, з'ясувати. По-перше, це тренування е, ну, м'язів не в залі, а на відкритому просторі, тобто повітря, все виїхати, так, так покататися, і тут різні хлопці з різними травмами можуть е, займатися спортом і їздити як, як бути без, У безбар'єрному відкритому просторі, тобто у кого нема можливості крутити педалі, є руки, у кого нема можливості крутити руками, є ноги, поїхали і тільки вперед.
Воркшоп організувала команда ветеранського відділу Центру ініціатив «Повернись живим». Пробували різні види адаптивного обладнання ветерани під керівництвом досвідчених менторів.
Вісім. Обладнання є дороговартісним, насправді адаптивне, потрібні умови, тобто це інфраструктура, і потрібно, ну давайте скажемо, багато, ну, як певна синергія громадських організацій, які хочуть це розвивати. Тобто зараз ми на етапі, коли ми це популяризуємо, і люди дізнаються такі: о, я хочу, щоб це в мене було в громаді. Після того, як вони прийдуть до нас на воркшоп і спробують, і починають адвокувати це в себе на місцях, шукати в бізнесу кошти чи умовно місцевої влади і закупляти, відкривати секції. Ми ще тут привезли купу обладнання і надіємося, що в перспективі ветерани Франківщини зможуть також використовувати це адаптивне обладнання в себе в громаді, закупити його і частину ми можемо надати в користування.
Адаптивний спорт – це не про обмеження, а про можливості, каже керівниця проєкту «Ветерани цивільні Петрос» Наталка Найда. Створений простір у Франківську став місцем, де ті, хто пройшов війну і пережив поранення, можуть відкривати нові можливості для себе та опановувати нові види спорту, зокрема стрільбу з лука.
В Франківську так дуже багато є ініціатив. Власне, ми зараз розвиваємо саме лучний спорт. Також плануємо закупити крісла колісні для гри в баскетбол. У нас зараз збирається команда для гри в волейбол сидячи. Юра Гопанчук збирає команду, чи вже зібрав по грі в футбол на милицях. Ось, тобто воно потрішечки, потрішечки розвивається.
Упродовж двох місяців серія воркшопів для ветеранів відбудеться в різних містах країни. Наступна локація – Київ. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал «Прямий».